Так, що таке? Всім привіт, я не поняв, камера со второй попытки запустилася. Вроді включилася, я поздоровався, а вона по второму кругу. Па-па-па-па-па. Друзі, зараз хвилинку і підемо. Так, тут головне надіжність. Труба там не гнила. Чуть-чуть, вроді протерти в мене, ну чуть-чуть, да, коцанки, покоцаний, покришечки покраще. Було б непогано в річечки його это, колесиками поводить, щоб він промився. Тому що опять вчора он з покришок вичищав какахи. Поки вичистив заднє колесо, чуть-чуть проїхав, десь в'їхав переднє. Вообще подстави. Так, ну що, друзі, ви поняли, картошка. Блін, кросовки. Щось. Картошечка у нас по 35, така непогана на базарі. Морква по 30. Кстати, оці кросовки Puma в розетці, як верх шкіра написано. Ну, вам видно. Зараз в розетці по акції 1670 чи щось таке. Ну, коротше, гривень на 130 дешевше, чим я їх брав. А брав я та півроку назад, мабуть. Ну, підождіть, прошлою зимою на весну. Ну да, я з весни вроді. Ну, коротше, не важно. То есть дорожать должно наоборот, а воно подешевшало. Так, вспышка справа, вспышка слева. Сейчас прорваться надо в крытый рынок. Узнать за цю олію, може бессмысленно покупать за 45 гривен 0,5. А тоді лучше в супермаркеті купити за 68. А так там же тоже не літра, там же, наверное, 870. Ну, короче, без бутилки не розберешся. Дрожжі по 8, маленькі по 13. Ой, великі по 13. Та я просто ціну. Що воно там вообще? Бачите, дивишся ціну, вже подлітаю, що. Фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Боже, як тут темно. Темно, темно. Зараз йдемо на нашу точку.
А сколько сейчас акація 0,5?
Акація ось. Яка банка?
Вот така 0,5, мені просто 250.
0,5? 250. Угу. Дать попробовать.
Просто. Та ні, ми просто доїдаємо, я думаю, чи брати ще, чи не брати. Та не треба, бо мені може затошнити, це не мені, це жінки.
Давайте. Ну, це чиста акація. Це дійсно, бачите, які акації.
Ну, я бачу, дякую.
Чистейша.
200. Хорошо,
Візьмеш Валерки.
я не хочу сладко зараз. Чуєте, акація, ну ми вважаємо, що це саме такий смачний мед. 250 гривень. Шостки не видно. Кислості вас не цікавлять кислості. Ось ця, наверное, баранина, да? Всякі тебрухи. Та ні, я просто подивитися, що воно. Це говядина, да?
Да.
А, баранина, то есть чи ні?
Нет, баранина он напротив.
А, все, понял.
Телятинка.
А сколько сейчас телятина килограмм?
Та смотря ж яке, що вас інтересує?
Ну, таке.
Отаке 260.
А, 260. Дороже, чем свинина, я понял, да? Ну, та я ж просто не понимаю толком.
Конечно, дороже.
Дякую. 260 гривень кілограм телятины. Ну, красиво, без жира. Ну, короче, яйца. Догони меня топор називається. 65 саме дешевше. Так, зараз, друзі, я хотів, давайте сходимо на олію. Ну так оце я і не поняв, що це за модні такі ковбаси. На них ціни немає. 350. Так, оце я думав попробувати. Не знаю. Щось не дуже красиво виглядає. 520, 520, угорське. 320. Такі здорові куски. Дивіться, яка домашня ковбаска. 520. 70, он 80 вообще потолок, да? Есть за полтинник. Саме дешевше полтинник. Може, тут кульочки 390. Так.
Дивіться, по чому що літр. Олія гірчична.
Що вам треба, питайте?
А запашна?
Да, добре.
Сколько літра?
Літра 70.
Свою тару можна 0,5?
Мою, да?
Мою тару.
Вашу, ну, конечно.
0,5. Ну, своїй довіряю, поняв.
Конечно, тем лучше.
Я думав, може, щось помінялось за года.
Конечно, своей.
Це мені 35 гривень вам шукати. І кришечку вам дам. Що... Так. Це що пахуче для салату, я так понял. Правильно? Все? Бо я давно не брав по супермаркетах в основному. Так, це літр 30.
Я думала, ти положив трубку, а ти каже,
Так.
Да, включилася так мені. Нормально, все хорошо, потом у нас
35 вроде. О. Я ще й свій кульок взяв на всякий случай, думаю,
У нас тут все уже есть.
у вас.
У нас, если что, есть сейчас и новые бутылки, да, если только 3 гривны она стоит, поняли?
О, а ну дивіться. А, я понял. Бо раніше ж поняли, насобираю там, ну.
Ну да.
Ну, це лет 10 назад я имел в виду.
Почем у вас?
То я боюсь.
70.
Ладно, дякую велике. Так. Запашна літра 70, бачите, 0,5 35. О. Можна четвертинку адигейську. 198. Ладно, сейчас. Сейчас куплю адыгейский, потом рассчитаемся. Так ось ціни модні. Модні сири. Філадельфія колись дешево тут стоїла, не знаю, 126 це дешево чи дорого. Як ви думаєте? Ні, адигейського, не це. Не бринзи.
Короче, давай, бо я вже зайнята.
Адигейського, не бринзи.
Ви сказали, сулугуні четверть, я вам одрізав.
Адигейське вам. Ні, я вам клянуся, адигейського сказав.
Четверть адигейського?
Ну оту, он, як ото половина напополам. Получається четвертинка, да.
Отакий
Тож половина у вас. Ну я завжди беру половину. Короче, половину половину. І карта і оплата.
84,50.
Якби я брав сулугуні, то я половинку брав би всегда так. Дякую.
Друзі, так, а що я хотів? А, ради принципу подивлюсь от оце відео, та я в основному їх дивлюсь, а іноді не дивлюсь. От я ж сказав вроді адигейської, чи невже я сказав сулугуні лошара? Мені просто я іноді думаю одне, а кажу друге. Тобто хочу, допустим, купити адигейське, можу сказати сулугуні. Базара немає, я спорити не буду. Ну, вроді я таки впевнений, що домашній 420. Ну, наверное, в следующий раз. А, оце в мішках Валенсії якась по 600 гривень кілограм. Блін, взяти цей кусок сала. Ось можна маленький оцей попробувати на вечір. А можна цей під ціною маленький кусочок? У вас наличка чи карта?
Каже, погано сюди стала.
А, це треба вам диктувати, да?
Стала.
А, все, понял.
Стала, іди, пошли, пошли. Іди, чеш.
На пробу, воно островате, да?
Ні, воно не гостре зовсім.
А, ну.
Тут нема гострого перцю.
Все, я понял.
Це буде ось.
А. Бо я думаю, красне сразу остре. Все, я.
62 гривні.
Все. Да, термінал. Щоб не заморачуватися. Попробуємо. 320 гривень кілограм на вечерю, да? Так, я ж забуваю дивитися по сторонам.
Так, 62.
Угу.
Так. Оплатить. І сюди.
Угу. Сейчас квакне. Ага, дякую. Єс, АБХС, так. О, ну я завжди в своєму репертуарі. Дякую вам. Ні, ну лошара, це в мене, коротше, я таке практикую, поняли, заплатити і піти. Це ж, ну раз в півроку в мене таке случається. Маленький кусочок, нормально. Бельбахи. Ось баранина, хто там спрашував. І всередині, і в началі ринку, і в кінці ринку. Здрасте. Та є, я вже набрався.
Це теж говядина. З цієї сторони говядина, а з тої сторони свинина. А, є ось якась почеревина по 60 гривень. Так, ладно. Тут уже бабло подбивають. Та я вон купив, дякую, чуть-чуть. Та я ж на дієті. Боюсь потовстіть. Таке чешу тим язиком, да? Ось якісь хряки. О, ой, не чули, як в мене шия хруснула. Оце як дуже.